7 січня. Субота. Наша доля залежить від нашого вибору. Є дороги, які видаються людині правильними, однак їхній кінець дивиться на дно аду. Приповісті 16:25. Принципи Божого характеру були основою освіти, яку постійно здобували небесні ангели. Цими принципами є доброта, милість і любов. Світло, яке не вимагало жодних доказів, повинні були визнавати і беззастережно приймати всі, хто посідав відповідне становище й мав певні повноваження. Усім потрібно було приймати Божі принципи і переконувати тих, котрі перебували на служінні в Бога, що єдина сила, якою слід користуватися, полягала в демонстрації істини, справедливості й милості. Примусу в жодному разі не можна було застосовувати. Ці принципи ставали непорушним фундаментом будь-якої земної освіти. Правил, які встановив Бог, необхідно дотримуватися і поважати в кожній церкві. Так постановив Господь. Його правління мало бути моральним. Нічого не можна робити з примусу. Саме істині призначено бути панівною силою. Будь-яке служіння потрібно виконувати добровільно з любові до Бога. Усі, кому довірені впливові посади, мають гідно представляти Бога, оскільки вони діють від Його імені. Вигадки сатани, скеровані проти Божого правління, і звинувачення в його захисті власних прибічників, були постійним докором на адресу Бога. Хоч ці нарікання і скарги були безпідставними, проте Господь дозволив сатані реалізувати свої теорії. Він міг би розібратися із сатаною і тими, хто співчував йому, так само легко, як нам узяти камінця і кинути його на землю. Однак у такий спосіб він здійснив би прецедент насильства над особистістю, якого й так не бракує в нашому світі. Господь керується зовсім іншими принципами. Будь-який примус – невід'ємна якість сатанинського правління. Бог не бажає діяти в такий спосіб. Він не захотів дати владолюбній людині навіть найменшого приводу підносити себе над іншими, роблячи себе Богом і завдаючи їм розумових чи фізичних страждань. Такий принцип вигаданий виключно сатаною. На небесних радах було вирішено діяти відповідно до принципів, які не ставили за мету негайне знищення сатанинської сили. Бо намір Бога полягав у тому, щоб усе поставити на вічний і безпечний фундамент. Божественний порядок необхідно було протиставити вигаданому сатанинському порядку. Потрібно було викрити згубні напрями сатанинського правління і показати всім, що принципи праведності, викладені в Божому законі, незмінні, вічні й досконалі. Господь і сьогодні чекає, щоб ми виконували ті правила, які Він встановив, і їх необхідно дотримуватися і поважати в кожній церкві, адже так постановив Господь.